У Валківській школі продовжують наближати нашу перемогу. Всі учні та педагогічний колектив чи не щодня вже другий рік поспіль плетуть маскувальні сітки для наших захисників. У перервах між уроками та за бажання після них.
Для основи нитки купляємо самі, а вже оці частинки тканин то беремо на швейній фабриці.
Сплетені сітки у Валківській школі не рахують, працюють швидко та якісно. Взимку виготовляли білі, тепер перейшли на камуфляжні.
Матеріал буває різного плану. Буває такий легкий синтетичний матеріал, буває більш колір хакі, але він теж захисного такого більш салатного кольору.
На сьогодні у розпорядженні школи десять мішків відходів швейного виробництва.
З цього у нас вийде два, дві стрічечки. Цю, цей матеріал нам потрібно розрізати на кілька стрічок. Це я думаю, що тут три-чотири стрічки вийде.
До речі, маскувальні сітки тут плетуть майже щодня. Опрацьовують як волонтерські запити, так і батьківські. Татусі багатьох учнів школи зараз перебувають у гарячих точках нашої країни.
Зараз конкретне замовлення це для тої, ну, тих воїнів, які разом із Олександром Даниленком, татом Артема та Дар'ї Даниленко, знаходяться близько до передової, і саме для них ця сітка.
За словами Тетяни Дмитрієвської, до маскувальних сіток завжди додають обереги – дитячі листи та малюнки. Та не лише війною живе Валківська школа. Тут вирощують лимони та беруть участь в українських та міжнародних акціях.
Цього року ми прийняли участь у міжнародному проєкті Flowers for School.
Це зазвичай ми до екзаменів.
Приймали участь не лише наша школа. Ми отримали велику посилку, близько десяти кілограм цибулинок. І е, діти і вчителі нашої школи прийнялися за роботу. Всі працювали наполегливо, натхненно, е, всі копали, скородили, цибулинки висаджували.
І цієї весни всі мали змогу помилуватися плодами своєї плідної праці. Цибулькові зацвіли.